Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив 51 ударний БПЛА типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Епіцентр удару – Одещина. Військові звітують, станом на 8 ранку підтверджено збиття 32 ворожих БПЛА у Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Сумській, Харківській, Полтавській, Вінницькій, Черкаській та Тернопільській областях. 18 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Внаслідок удару по Одесі пошкоджено кілька багатоповерхівок. За даними ОВА, сталася пожежа. Також пошкоджені будинки у приватному секторі, адмінбудівлі та складські приміщення. На жаль, загинула одна людина, 13 постраждали. Серед поранених двоє дітей. 8 постраждалих було госпіталізовано, іншим допомога надана на місці. Цієї ночі Харків також зазнав удару. За даними мера міста, пошкоджено дорожнє покриття, контактні лінії тролейбусу та мережа вуличного освітлення. Зруйнована одна непрацююча автозаправна станція та трохи пошкоджена інша. Незначні пошкодження отримав розташований на перехресті будівельний гіпермаркет. На щастя, без постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Кабінет міністрів дозволив у період дії воєнного стану цивільним особам користуватись вогнепальною зброєю для стримування збройної агресії. Однак зброя має бути офіційно задекларована згідно чинного законодавства. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. До Києва прибув головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Про це він повідомив в соцмережі X. Посадовець наголосив, що це його п'ятий візит до Києва з початку повномасштабного вторгнення Росії і останній на посаді високого представника ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки. Підтримка України з боку ЄС була моїм особистим пріоритетом під час мого мандату і залишатиметься на порядку денному ЄС, написав він. Адміністрація президента США Джо Байдена дозволила відправити американських військових підрядників в Україну для обслуговування та ремонту військової техніки, наданої Пентагоном. Про це інформує Reuters. Представник США на умовах анонімності сказав, що невелика кількість підрядників буде розташована далеко від лінії фронту. Вони не братимуть участь у бойових діях, проте допоможуть гарантувати, що надане США обладнання можна швидко відремонтувати у разі пошкодження та за потреби проводити технічне обслуговування. Зазначається, що обмеження в минулому іноді сповільнювали ремонт і призводили до складнощів, оскільки США надали Києву складніші системи, такі як винищувачі F-16 і ППО «Петріот».
Після новин про перемогу Дональда Трампа 6 листопада біткоін різко пішов угору. Уже 8 листопада його вартість досягла 75 тисяч доларів. Про це свідчать дані платформи Binance. А до президентських виборів США біткоін був в діапазоні 68-69 тисяч доларів. За прогнозами експертів, після перемоги Трампа біткоін може вирости до 80 тисяч доларів, а до кінця року наблизитися до 90 або навіть до 100 тисяч доларів.